Навесні Березівське вище професійне училище Одеського національного політехнічного університету ще більше розквітає, а події стають все цікавішими. Сьогодні день особливий. Нарядні дівчата, малеча та викладачі чекають на гостей. Студенти з країн Європи, Африки, Азії, які навчаються в Інституті підготовки іноземних громадян Одеського політеху, приїхали сьогодні в Березівське училище. Такі інтернаціональні зустрічі відбуваються кожного року. Це вже традиція.
Вот сегодня мы приезжаем сюда шестой раз. Каждый год мы приезжаем сюда на экскурсию. Но это не просто экскурсия, это воспитание, скажем так, дружеских интернациональных чувств, знакомство с культурой Украины, с традициями, знакомство с теми детьми, которые получают профессии. И профессии эти интересуют наших студентов, которые приехали к нам учиться из 17 стран мира. Это и европейские страны, это и азиатские страны. Затем они продолжают, как правило, обучение, образование получать в Украине.
Студентів зустрічають віршами, піснями, короваєм і запальним танком.
Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
І, звичайно, куди ж без головного символу світу, миру і єднання – спільного хороводу.
Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, й полонина, це Україна.
Міжнародна співпраця – один з пріоритетів цього навчального закладу. Саме у Березівське вище професійне училище везуть кращих іноземних студентів. Це право треба ще заслужити, бо про відвідини Березівки студенти старших курсів захоплено розповідають молодшим.
Для нас особо ценно впечатление наших студентов. Вы знаете, дело в том, что вот те, кто сюда приезжает, это каждый год новые студенты. Но радио работает. Они передают, они пишут, посылают родителям фотографии и прочее. Говорят, что нигде, нигде в Украине, только в Одессе, вот в Одесской области есть такая вот традиция, есть такие встречи. Вот 50 человек, которые сегодня приехали, 55, это студенты, у которых нет пропусков занятий и у которых оценки Не ниже 7, 8, 9, 10, 12. То есть у нас школьная система для начального этапа. Вот только те, и вы не представляете, как они приходят в деканат, они умоляют, они просят: ну возьмите, я исправлюсь.
Когда я услышал на подготовительном факультете, что в каждый год они здесь приезжают, ну, я захотел приехать тоже, да, потому что здесь можно посмотреть Украину не только в большом городе, но тоже на провинции, да, в маленьком городе, как здесь, да, посмотреть школы. Здесь немножко разно, потому что они говорят по-украински, тоже хорошо, мне нравится. Здесь могут попасть студенты, которые хорошо учатся или выступали в концерте. Я выступал в концерте, и тоже у меня неплохие оценки, поэтому я мог попасть здесь.
Комп'ютерник Бартош Жигадло приїхав з Польщі, щоб стати аспірантом політеху. Каже, обрав Одесу, тому що багато чув від інших про якість нашої освіти.
У нас была такая программа обмен. Можно было приехать в разные страны. Я выбрал Одессу, и я здесь приехал на 2 года. Украина мне очень нравится, Одесса тоже, конечно, очень красивый город. Тоже очень мне нравится Березовка, эта школа. Я вижу, что они очень хорошо приготовились. Но девушки очень красивые, строи и все, танцы, спевы. Еще посмотрим, да, что здесь будет. Но я очень доволен, что я здесь приехал.
Студенти з інших країн більшу частину урочистої зустрічі фотографувалися з березівськими дівчатами, вдітими в гарні українські костюми ручної роботи з нової колекції. А також не відпускала від себе маленьких діточок, але цікавість до того, що ж там за дверима училища, перемогла, і студенти підготовчого факультету Одеського політеху вирушили на оглядини аудиторій, цехів, лабораторій виробничого навчання, щоб зрозуміти, де і як вчаться березівські учні. Окрім кабінетів та лабораторій, іноземні гості побачили виставку робіт до дня народження Тараса Шевченка, де вся експозиція зроблена руками учнів. Зустріч відбулася в передпасхальні дні, тож студенти з інших країн дізналися багато про українські народні та духовні традиції на пасхальній виставці. Особливо молодь зацікавилася майстер-класом з писанкарства. Дряпанки, писанки, крашанки, крапанки – таких яєць більшість з гостей ніколи в житті не бачили, але й з захватом долучилися до справи.
Щоб остаточно занурити іноземних гостей в атмосферу української культури і пасхальних свят, співробітники училища з колективу «Берегиня» виконали пісню під баян прямо на виставці. В свою чергу чоловічий гурт «Тилігул» продовжив музичну духовну тему.
І правду віру душі взяв, єдинородний мій Ісусе, мене мій Боже врятував, молюся.
Після оглядин Березівського училища всі перемістилися на обід. Викладачі та інші представники Інституту підготовки іноземних громадян Одеського політеху мали змогу скуштувати результат семінарів постійного експерта, відомого кухаря з Австрії, викладача Віденського астрономічного коледжу Гаральда Фаргеля. В ці дні він знову проводив майстер-класи для учнів Березівського училища, майбутніх кухарів.
Warum komme ich überhaupt her?
Я хочу сказати, що це гарне питання, чому я приїжджаю сюди знову і знову.
Das ist eine gute Frage. Erst, ich kann nicht sein, ohne etwas zu tun.
Повинен сказати, що, по-перше, я закоханий у цю країну і дуже часто, сидячи вдома на березі Дунаю, я згадую Україну.
Ich muss immer etwas machen. Der nächste Grund ist, ich habe mich ein wenig in dieses Eck hier und auch in die Stadt Odessa verliebt.
І крім того, я маю змогу розповісти своїм віденським колегам, а це 40 чоловіків, які в Україні гарні жінки, зокрема ті, які працюють в цьому училищі.
Ja. Ich denke oft daran, und wenn ich bei der Donau sitze in Wien und fahren oft Schiffe vorbei mit der blau-gelben Fahne, besonders natürlich erzähle ich dann meinen Kollegen in Wien, und hier habe ich auch viele Kollegen, aber dort in Wien sind wir 40 Lehrer an der Schule, erzähle ich dann den Kollegen Männern, dass ich hier immer mit 8 schönen jungen Frauen empfangen werde, und dann sind sie sehr, sehr eifersüchtig.
Коли я востаннє тут був, то я отримав у подарунок прекрасний календарик, професійно зроблений, на якому я в центрі у своїй робочій уніформі в оточенні дуже гарних юних дівчат. І мої колеги здивовано запитали мене: ти взагалі їздиш туди працювати?
Гаральд Фаргель завжди ділиться актуальними знаннями і тенденціями європейської кухні з учнями.
Ich nehme mir nichts Besonderes vor.
Ми цього разу працюємо з продуктами весняної тематики, і ми намагалися показати майже всі способи приготування страв.
Heuer haben wir aber sehr gepflegt die Variationen. Das heißt, auch heute haben wir etwas serviert. Wir haben ein ukrainisches Huhn genommen und daraus haben wir eine Velouté bereitet.
Це, наприклад, один півень, з якого ми різними способами приготували декілька страв.
Dann haben wir einmal etwas geschmort, einmal etwas gebacken.
Це і запікання, і смаження, і маринування.
Das heißt, es waren schon mit 3 zubereitet.
Гаральд Фаргель каже, що він ніколи не користується рецептами. Всі рецепти в нього народжуються в голові, але технологія – це дуже важливо.
Den jungen Menschen, die sehr, sehr fleißig waren, allesamt sehr fleißig.
Я хотів показати молодим людям, учням, як можна під час процесу роботи виконувати дуже багато операцій одночасно, і це дуже важливо в професії кухаря.
Sie haben auch hin und wieder telefoniert, jetzt, aber wegzubringen von einem starren Denken. Ich kann daraus eben viel verschiedene Sachen.
Результатом сьогоднішнього майстер-класу гості насолодились під час святкового обіду. Гостям подали куряче тріо з грибним крем-супом.
Ne?
Ми готувалися до нашого наступного завершального етапу.
Ja, genau. Und dann habe ich auch gestern noch gemacht eine feine Farce.
Сьогодні ми приготували невеличкі рулатки з курятини.
Da haben wir die kleinen Knödelchen heute in der Suppe gehabt.
З фаршу ми приготували невеличкі кньодлі, різні види страв з півня.
Dann haben wir noch gemacht eine Galantine. Eine Galantine ist eine ganz dünne Roulade, die werden wir morgen, und viele haben mitgeschrieben.
Також смажили у фритюрі шматочки грудинки курячої і зробили таку італійську страву, як запіканка з макарон.
Und ich glaube, bis jetzt hat sich das
А на десерт учасники семінарів під керівництвом майстра приготували класичний австрійський штрудель.
Це вже четвертий приїзд пана Гаральда Фаргеля в наш навчальний заклад. Темою теперішнього семінару є сезонна кухня, а саме приготування весняних страв з продуктів від місцевого виробника. Пан Гаральд Фаргель працює викладачем в Вищій школі туризму міста Відня, а також деякий час він працював головою спілки кухарів Австрії. І також паралельно він ще є членом журі міжнародних професійних конкурсів кухарів. Нам дуже приємно, що він знаходить завжди час і приїздить до нашого училища і показує свої майстер-класи.
Я є учасницею міжнародного семінару. Мені дуже сподобалося приймати в ньому участь. За весь час семінару ми готували страви такої кухні, як італійської, німецької, австрійської. Найбільше мені сподобалося готувати італійську страву фрітата.
Мені дуже запам'яталася страва, така як штрудель яблучний, а також як ми робили ложками кльоцки.
На відміну від Володимира, який вже не раз був на семінарах іноземних експертів, Світлана у міжнародному семінарі брала участь вперше.
Мені дуже подобається працювати з паном Фаргелем. Він дуже майстерний в своїй роботі, він нас багато чому навчає. Мені дуже подобається спостерігати, допомагати йому робити шедеври його. Мені дуже подобається з ним працювати.
Учні дійсно дуже старанні діти, добре працюють і крім того, хотів би сказати, що діти багато чого навчаються, тому що в перший день вони мене сприймали так, наче я з іншої планети, але вже на другий день з'явились посмішки, зав'язався контакт між нами і далі пішла вже продуктивна робота.
deutlich gemerkt, dass das Interesse sehr groß ist. Am Anfang eine große Scheu von mir gehabt, wie wenn ich von einem anderen Planeten kommen würde. Aber schon nach dem zweiten Tag wurde gelacht und viele haben mitgeschrieben. Und ich glaube, bis jetzt hat sich das bewährt, das System, so dabei zu bleiben. Wir nehmen ja nur Originalprodukte von hier.
Після святкового обіду всі перемістилися до актової зали, де урочистості продовжились.
Ми щиросердно вітаємо вас в цьому святковому залі. Добра вам, миру, злагоди, любові. І на наше свято, свято дружби, свято любові, свято миру, свято злагоди прибув голова районної ради Богомил Олег Анатолійович, і я надаю йому з задоволенням слово для вітання.
Сьогодні вже шоста зустріч, і я з цих шести зустрічей практично на кожній був. І сьогодні приємно знову побачити весь педагогічний колектив нашого найкращого училища на всій Україні, будемо говорити так, від щирого серця. Приємно побачити нових гостів, які приїхали до нас на Березівщину.
Олег Богоміл нагородив почесною відзнакою Березівської районної ради керівництво Березівського училища. Також гостей привітав друг училища, постійний експерт, відомий австрійський кухар Гаральд Фаргель. Його теж нагородили відзнакою Одеського національного політехнічного університету за багаторічну співпрацю з Березівським вищим професійним училищем і подарували український шарф, який своїми руками зв'язали учні під керівництвом викладачів. А потім на всіх гостей чекала концертна програма. Почали за традицією хазяєва українською народною піснею. Іноземні студенти відповіли освідченням у коханні до нашої країни.
Ой ти, ненька Україно, я тебе кохаю. Світі кращої країни я не знаю. Чорне море, степ широкий, зелені Карпати, і не зможу я ніколи іншу покохати.
Іноземні студенти продовжили концерт відомою українською піснею.
Ти казала у середу, підем разом у череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Березівські дівчата, в свою чергу, продемонстрували трояндову колекцію місцевого театру мод. А гості виконали пісню про Одесу. Тож свято вже вдалося, але концертом все не закінчилось.
Вже стало доброю традицією висаджувати зелені насадження у ці от передпасхальні дні. І якщо ми започаткували 4 роки тому алею співдружності, то сьогодні вже можна назвати парк співдружності. Тому що сьогодні ми ще висадили близько 40 кущів бузку, ми висадили 5 кущів троянд, висадили 40 дерев. І вже навіть зараз можна подивитися і видно, що це не алея, це вже парк.
Також іноземні студенти разом з учнями Березівського училища вирушили на стадіон, де провели дружній футбольний матч, в якому з рахунком 3-0 перемогли березівчани. Але у перетягуванні канату студентам підготовчого факультету Одеського політеху вдалося взяти реванш. Тобто 1-1 перемогла дружба.
Наші діти і вихованці інституту збагатилися і культурами народів, які були присутні, адже все ж таки 12 країн сьогодні представлено було. І в футбольних змаганнях це було прекрасно видно. Ну, в принципі, мабуть, в Березівці це перший такий футбол, коли представники багатьох африканських, азіатських країн приймали участь. І це дуже здорово, і подружилися наші діти із вихованцями інституту, і ті вже знають, що є таке місто на карті нашої Одещини. От. І ми вже знаємо з досвіду, що ця дружба не переривається всі роки, поки наші гості стають вже студентами чи політехнічного університету, чи інших вузів Одеси. Вони приїздять, вони смс-ки шлють, вони по скайпу перемовляються. І це дуже добре і для наших дітей, і для цих студентів.
Вы знаете, мы, наверное, бы не смогли так качественно работать, если бы у нас не было полного взаимопонимания с руководством Березовского училища. Валентину Петровну они не случайно называют, помимо меня, они говорят и спрашивают, кто это наш директор. Это дорогого стоит, вы понимаете? Весь педагогический коллектив, они многих преподавателей знают. Они с уважением относятся не только к своим сокурсникам, но особенно к коллективу. Поэтому мы очень благодарны именно педагогическому коллективу училища, непосредственно Валентине Петровне, за то, что вот эта традиция не просто она живет, вот появилась, родилась и живет, она развивается, развивается и развивается.
Хочеться, щоб баталії між народами були тільки футбольними. Таким чином, зустріч різних культур і світоглядів у атмосфері миру і добра на березівській землі дає приклад і надію на те, що єднання допоможе інтегруватися в краще суспільство і народить справжніх професіоналів.